Майже щодня звертаються батьки, це мешканці Херсонської області, здебільшого Херсонської області. Вона, в нас на сьогодні шість з лишнім тисяч учнів і вихованців, які є зі статусом переселенців, але це з чотирнадцятого року, тобто це не всі люди, які приїхали зараз. Майже тисяча нових, чотириста – це першокласники, тобто люди щодня телефонують, ми відкриті абсолютно, пишуть в соціальних мережах, приїжджають до департаменту, до територіальних відділів освіти, ми влаштовуємо в школи, попри те, що набір в перші класи завершено. Шукаємо місця, влаштовуємо. Звісно, дуже допомагають волонтери, допомагає ЮНІСЕФ, допомагають організації, які надають психологічну допомогу. Ми роздаємо орієнтири, до кого можна звертатися, в тому числі і до нас. У нас на п'ятому поверсі працює наша психологічна служба, яка теж надає консультативну допомогу. Ну, взагалі-то з переходом до наших шкіл проблем у людей, які переїхали, немає, навіть якщо в них немає документів. Тобто ми приймаємо дитину, навіть якщо особова справа залишилась там, і ми розуміємо, особливо якщо це тимчасово окупована територія і не можна звідти забрати документи, дитина все, все одно приймається згідно свого віку, зрізів знань у відповідний клас і проходить навчання.